Проводячи особливу вечерю напередодні чотирнадцятого Нісана. Що таке чотирнадцяте Нісана? Це Песах, да? Пам'ятаєте, да? Жертва, Пасха. Да? Ми кажемо, перед тим, як в храмі приносили пасхальну жертву, мета седеру, оцього пасхальної цієї вечері перед Песахом, да? Спомин подій виходу через розповідь особливої історії, яка на івриті має назву Агада. Ну і ми візьмемо з вами опис цієї історії трошки, щоб ми могли зрозуміти, що пише з цього приводу Біблія і чому в нас десь трошки якась невідповідність на перший погляд здається. І що це далі ми читаємо з вами, да? А читаємо з вами наступне, що в історію Песаха, перепрошую, в історію Седера роз-, відкриваються це, це події виходу або згадування про вихід в чотирьох елементах. Вони зняли в основу седера цього пасхального біблійний текст, який записаний в книзі Вихід, шостий розділ, шостий і сьомий вірш, де сказано: «Тому скажи синам Ізраїлевим, я Господь, я виведу вас з-під тягарів Єгипту і визволю вас від їхньої роботи, і звільню вас витягним раменем та великими присудами, і візьму вас собі за народа». Ось це чотири дії, які Господь сказав народу своєму ізраїльському, Він учинить по відношенню до них, щоби звільнити їх з єгипетського рабства. І беручи в основу цього пасхального седру цей біблійний текст, вони побудували цю вечерю в чотирьох таких діях. Чотири дії, які були розділені прийняттям чаш. І відповідно, як наслідок цього, оця вечеря розділилася на чотири частини, на які пилося чотири чаші вина, розділяючи оцих чотири моменти. Перший. Я виведу вас з-під тягарів Єгипту, що означала чаша освячення. Освячення що означає слово? Відділення. Я, я звільню, да? Другий момент. І визволю вас від їхньої роботи або від їхнього рабства, інший переклад, це чаша визволення або чаша язв. Ми знаємо, що да, десять язв на Єгипет було послано Богом, і це призвело до того, що їх яку ми приймаємо з вами на вечері Господній, і візьму вас собі, собі за народа, чаша прославлення. До речі, ще була одна чаша, так звана п'ята чаша, чаша Іллі, яку ніхто ніколи не пив. Але вона залишалася на, на столі, і вважалося, що має прийти Ілля, який вип'є цю чашу, бо Ілля цей принесе вістку про Месію. І тепер нам стає зрозумілим слово, яке ми читаємо в Євангелії, коли Христос молиться в Гефсиманії і каже: нехай мене, мене ця чаша. Ви розумієте, да? Що це за чаша? Оця чаша Іллі, яку випив Христос. Іншими словами, це чаша прокляття, яке поніс Христос за кожного із нас, взявши всі наші гріхи. Ви скажете мені, а де ж тут ногоомиття? А знаєте, друзі, от двадцять п'ять років служачи в церкві, я задавався запитанням, чому в верхній горниці стояла миска, вода і рушник. Ми знаємо, да, з єврейської традиції, якби коли приходили в дім, ну, правильно би було, що заходящий мав би омити ноги. А чому? Тому що за столом в єврейській культурі не сиділи, так як ми з вами зараз, да, на цьому за стільцями, да? А вони возлежали, як це українською? Прилягали, да? Як прилягали? Опираючись на, да, ось так. Да, на бочок, да? Ось так, ось так, і ось так, ось так, ось так. Ноги були ззаді, всіх отак по кругу вони оце це зробили. Розумієте, да? І от я задавався запитанням, а де ж тут ногоомиття? Знаєте, і в седері його пасхальному не було. Але за традицією в седері пасхальному після першої чаші найбільшою перевагою для учня, якого вибирав сам учитель, було полити на руки учителів воду.
Ну, ви знаєте, да? От, наприклад, Єлісей. Єлісей був покликаний на служіння. Знаєте пророка Єлісея? Чули, да, пророка Єлісея? Ілля його покликав на служіння. І що мав робити Єлісей? Поливати руки. Це, це за честь було. Знаєте, це було, ну, надзвичайною великою перевагою, що коли збиралися на цій на вечері, седеру, вечері збирався учень, перепрошую, учитель своїми учнями, то уявіть собі, оце з усіх учнів ти полиєш мені руки. Це, це все було. А чого ж цього не сталося? А ви пам'ятаєте, якщо читаємо Євангелію цей момент, учні приходять на вечерю, а між ними, а ну скажіть, а між ними суперечка. Хто з них буде, ні, не мити, хто з ним буде, з них буде вищ, більший? І зауважте отаку річ, так? Ось після першої чаші Христос не робить цього і не визначає цього. Розуміючи, чим наповнені серця учнів, Христос розумів, ви уявіть собі, що Він когось би назначив, щоб той йому поливав на руки водою. Що це було б? Це все би було б. Це, це був би край отого незадоволення, бунту, егоїзму, яким наповнювалися серця. І Христос в такому випадку започатковує інше. Він стає і після другої чаші починає омивати ноги своїм учням. І ми розуміємо, да, і говоримо про те, що Христос проявив найвищий рівень смирення. Скажіть, смирення треба було Христу? Христу потрібно було смирення? Ні. Друзі, Він це робив, тому що потрібно було зм'якшити серця учнів. Вони не готові були приймати участь у пасхальному седері. Христос це робив ради них. Так, ми говорили з вами про те і розуміли раніше, що треба було помити грязні ноги. Не знаю, наскільки у них були грязні ноги, що вони зайшли до хати і возлягли, розумієте, да? Да, може і вони були в пилі, хоча згідно традиції єврейської до цього часу вони мали пройти мікву. Знаєте, що таке міква, да? Ну, ритуальне очищення мали прийти перед Пасхою.
Але тут є дуже важлива деталь, друзі, в чому суть цього питання. І біблійний текст нам про це говорить. І зрозуміти його можна тільки в контексті святилища, в якому відкривається план спасіння. І тепер, ви знаєте, я тепер роблю відповідь собі на питання, чому жодна конфесія, конфесія не практикує цього служіння, а тільки адвентисти. Ну, тому що відмінною доктриною церкви адвентистів сьомого дня є служіння Христа в небесному святилищі. Ми розуміємо, що це служіння відбувається і сьогодні. Бо так про це каже Біблія. Да? В Євреям восьмому розділі ми читаємо з вами слова, да? Головна річ у тому, що маємо Ісуса Христа, первосвященника, який в небесній святилищі. Тому сьогодні я вам зробив такий схематичний слайд, на якому хочу нагадати з одного боку, а чого нагадати, тому що знаю, що брат Андрій, проповідуючи якось два чи три тижні назад, вже цей процес вам трохи показав, як це все відбувалося, щоб ми могли з вами зрозуміти, яке місце в цьому процесі ногоомиття. Розумієте, друзі, нам потрібно зважити на те, що Христос і взагалі Бог для того, щоб відкрити план спасіння, і був вдав святилище людям на землі, так чи ні? Друзі, сьогодні його місія не втратилася. Я маю на увазі місія святилища, щоб ми могли зрозуміти цей план спасіння. Як ми говоримо на пальцях, просто зрозуміло, щоб це стало для нас доступно. Давайте от відкриємо з вами тринадцятий розділ. Дай мені Біблію, будь ласка, Мирославчику. тринадцятий розділ Євангелію від Івана, де описане ногоомиття, обряд ногоомиття, і щоб ми могли зрозуміти з вами, як це все працює. Як це все працює. У мене є ось тут стілус, я попробую це все схематично показувати вам, а щоб ви могли зрозуміти. І так, перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу. Де Христос був ось у цей момент, як ми читаємо? Ось тут. А що не пише? М-м-м. А що не пише? А у мене писало. Так, зараз я подивлюся. Указка. Е, перо. А ну. Є? Супер. Бачите? Тепер знов стерти. І так, Христос знаходиться тут. Давайте от трошки ми з вами пройдемо по цьому, да? Знаходиться тут. Зараз поясню, чого так. До кінця полюбивши своїх, про що Женя звертав увагу, да? Що на світі були, до кінця полюбив їх. Де знаходилися учні?
Ну, давайте намалюємо тоді схему, далі будемо читати, щоб ми могли зрозуміти. Та Ісус, знавши те, що Отець віддав все його руки, і що від Бога Він прийшов. Звідки прийшов Христос? Так? Бачите, да? Бачите, да? І до Бога відходить. Куди йде? О. Да? Бачите, да? А тепер декілька моментів. Дивіться, Христос прийшов сюди, в світ прийшов. Ви розумієте тепер, чому йому потрібно було пройти через хрещення? Ось що в нас оце? Оце що в нас? Ось що це в нас? Умивальниця. Умивальниця, да? Чому Христос мав пройти хрещення? Друзі, кожна жертва, яка приносилась до святилища, ось вона, ось вона, жертва, яка приносилася до святилища. Перш, не видно? Ну, на червоному там не видно, бачите? Я, а, зробити чорний колір, каже, е, зараз, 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 перо, е, перо. А, не знаю, як колір зробити. Параметри стрілки. Що? Колір не знаю, як зробити. Не подивився я. А. О, о, дивіться, отут. О. Да? Тут не видно на червону. Бачите, да? Ось тут чуть-чуть, бачите? От, щоб принести сюди жертву, да? Що робили? Перш ніж приносилася жертва, ноги її омивалися. Христос, готуючись до жертви, до жертви, пройшов ось тут через умивальницю. І пішов куди? На жертвенник. На жертвенник. І написано, коли буду піднесений від землі, всіх до себе притягну. Да? Ми з вами заходимо звідси, да? Ось звідси заходимо. Бачите, да? Звідси ми заходимо з вами. Заходимо. Христос нас тягне. Ми проходимо через жертвенник? Ні, друзі. Ми через жертвенник не проходимо, тому що за нас над цією жертвою стає Христос. Ми з вами зразу йдемо через умивальницю. Що це таке умивальниця? Це хрещення. І заходимо куди? В святея. Ви розумієте тепер, де церква знаходиться Божа? Ви розумієте, да? Що ми тут робимо? Що ми тут робимо? Їмо хліб, преломляємо хліб. Розумієте, да? Їмо хліб тут. Під впливом чого? Святого Духа ми починаємо розуміти це слово. І через Божу благодать, через Божу благодать, да?
Через Божу благодать, яка зливається на нас, ми з вами освячуємося. Освячуємося. Христос, знаючи, що Він відходить, тобто повертається ось сюди, повертається. Зараз Він знаходиться з учнями ось тут. Він вечеряє тут. Друзі, до речі, взагалі в Біблії, в єврейській традиції прийом їжі – це, це богослужіння. Прийом їжі – це богослужіння. Да, обичне. Ну, у нас це обично для того, щоб шлунок накласти. Ви розумієте, да? А чому? Тут великий символ закладений. Їжа – це символ чого? Ну, життя, розумієте, да? І особливо, коли ми за їжею духовні речі говоримо. І ось тут Христос з учнями на вечері. І ось підходить до Петра, підходить до Петра, Слово Боже каже, і каже: Петре, я маю тобі омити ноги. Куди Петра виводить? Куди підходить до приводить Петра? До умивальниці. А Петро що каже? Ти повік мені ніг не помиєш. Ви тепер розумієте, що означає помити ноги? Ну, давайте далі. Думайте. Каже Христос, ти зараз не розумієш. Ти не розумієш зараз. Опісля зрозумієш. Зауважте таку деталь, друзі, що учні ходять з Ісусом три з половиною роки і не розуміють плану спасіння. І не розуміють плану спасіння. А Христос каже, да, ти не розумієш, але потім зрозумієш. Але зауваж одну важливу деталь. Якщо ноги не омию, то що? То не будеш мати частки зі мною. Каже Петро йому, то тоді не тільки ноги, але й руки, і голову. А що це означає? Що це означає? Друзі, а це означає, що за традицією служіння у храмі, священик, який заходив у храм, мився голову, руки і ноги, і виходив з храму, мив руки, ноги і голову. На що Христос каже, хто омитий, то тільки ноги потрібно омити. А кому омивали ноги? Кому, кому? Жертві, яку приносили на жертвенник.
Ви розумієте тепер, в чому суть? А це означає, друзі, що миючи ноги сьогодні братові, я готую його до жертви. Неможливо, друзі, прийти ось сюди, не пройшовши шляхом Ісуса. Христос притягнув нас своєю любов'ю і привів нас сюди для того, щоб ми пізнали цю любов в глибині, щоб ми були готові стати за жертву. Тому обряд ногомиття – це приготування до жертви. Миючи ноги сьогодні один одному, ми таким чином мотивуємо, готуємо один одного до жертвеного служіння. Дивіться, що з цього приводу каже вісниця Господня. Цей установлений Христом обряд є приготуванням до святого служіння. Якщо ми викохуємо в своєму серці гордощі, зарозумілість, ворожнечу, прагнення до першості, то не можемо мати спільності з Христом. Ми не готові прийняти причастя Його тіла й крові. Тому Христос звелів спочатку виконати цей обряд, згадуючи про Його смирення. Ногомиття – це приготування до жертви. Коли урок приготування до служіння буде належним чином засвоєний, тоді з'явиться бажання до вищого духовного життя. Чуєте, що каже вісниця Господь? Якщо ми засвоїмо цей урок. Друзі, і це не просто смирення. І це не просто помити один одному ноги. Це приготування до особливого служіння. На це бажання відповість Божественний свідок. Душа буде піднесена, ми зможемо брати участь у причасті, усвідомлюючи, що наші гріхи прощені, світло Христової праведності сповнить наш розум і храм душі. Ми побачимо Агнця Божого, що на себе бере гріх світу. Для тих, хто сприймає дух цього служіння, Вони ніколи, воно ніколи не стане звичайним обрядом, а постійно навчатиме нас любов'ю служіть один одному. Ісус, котрому служать усі, прийшов, щоби стати слугою усім. А оскільки Він служив усім, йому теж служитимуть і поклонятимуться всі. А ті, хто стануть причасниками Його божества та поділятимуть з ним радість споглядання спасених душ, повинні наслідувати приклад цього самовідданого служіння. Ось для чого нам обрядного вмиття. Це приготування до жертв. Це означає, що після прийняття вечері Господньої, є ось, якщо я усвідомлюю це до кінця, я стаю жертвою. Я готовий пожертвувати тепер собою навіть, щоб служити іншим і привести їх до спасіння. А в служінні нашої вечері Господньої все йде так, як зробив, як сказав Христос. Зараз ми прийшли з вами в храм і поїли хліба. Після цього зараз нас Христос кожного возьме і поведе в нижній зал. Для чого? Щоб ми омили ногу. А після того дасть хліб, символ його тіла, і третю чашу, чашу викуплення. А в завершенні цього служіння вип'ємо з вами ще й четверту чашу. Що це буде за чаша? Це чаша радості, чаша прославлення. Ми заспіваємо заключний псалом. І все для того, щоб потім знову вернутися в святилище. І розуміючи, усвідомлюючи всю суть плану спасіння і нашу участь в ньому, щоб в новому році і в новому кварталі служити жертвенним служінням для тих, хто буде поруч з нами. Ті, хто усвідомлять це сьогодні, вони побачать Агнця Божого, який віддав за них гріх світу. Нехай добрий Господь благословить нас в тому, друзі, щоб, роблячи щось, ми знали, що ми робимо, і усвідомлювали нашу участь у плані спасіння, наше місце якому поставив нас Бог, щоб ми були учасниками Його божественного служіння. І зараз, коли ми будемо готуватися до цього, давайте пам'ятати про те, що Бог покликав нас до особливої місії. Хочу з вами про це помолитися. Отець наш Небесний, дякуємо Тобі, що в Твоєму величному плані спасіння Ти знайшов місце для кожного із нас. Може, в своїй обмеженості людській ми до кінця навіть цього не усвідомлюємо. Але Ти відкриваєш нам це по мірі нашої можливості сприйняття. І сьогодні Ти знову нагадав нам і відновив в нашій пам'яті місце обряду ногомиття, нашу участь в цьому служінні, його призначення. Господи, дай нам наскільки довіритися Тобі, щоб ми готові були послідувати шляхом, який Ти пройшов, щоб прийти з Тобою в Царство Твоє, уготоване від закладень світу. Господи, Ти знаєш, що для нас це непросто, але для Тебе також це був непростий шлях, більше того, але Ти його пройшов. Сьогодні ми йдемо тільки за Тобою. Ти вже проклав нам шлях. Дай нам повній довірі дозволити Тобі зробити це в нашому житті, щоб стати на служіння, яке Ти визначив для кожного з нас. В ім'я Ісуса просимо Тебе про це. Амінь.